Відомий британський політик Вінстон Черчилль колись сказав: «Якщо ми економимо на культурі, то за що ми воюємо?» Це питання часто викликає суперечки в суспільстві. Яким чином на це впливає війна? Як саме розвивати мистецтво під час війни? На ці запитання дасть відповідь наша сьогоднішня гостя, яка безпосередньо пов'язана з мистецтвом. Вітайте в нашій студії хореографа та керівника танцювальної студії TNG Dance Company Любов Гриневич-Борисяк. Вітаємо вас, Любов!
Вітаю!
Розкажіть, будь ласка, яким чином на вас взагалі вплинула війна і чи стало складніше саме займатися хореографією, як до цього ставляться ваші учні та колеги?
Ну, якщо говорити про мистецтво в контексті тих подій, які ми переживаємо, то, напевно, ця тема така велика і об'ємна, що ми в одній розмові не зможемо зачепити всі аспекти. Знову ж таки, кожен митець рефлексує по-своєму і реагує на ті події, які відбуваються з нами. Я, власне, вважаю, що моя особиста позиція, що мистецтво, воно не може бути відірваним від життя. І зараз от такі події важкі, які ми переживаємо, ми маємо нести певну місію своїм мистецтвом. Тобто ми маємо або нести якусь просвітницьку місію, культурну, гуманітарну. І, звісно, дуже важливо, щоб ми наше мистецтво могли ще практично якось допомагати, тим, що ми робимо, практично допомагати тим, хто береже наше життя і можливість творити. Це насамперед тим, хто на передовій, на фронті. От. І в контексті цього я дуже активно долучаюсь до різних благодійних проєктів і сама ініціюю дуже багато благодійних заходів. Ну, притримуючись цього девізу, або ти на фронті, або ти щось робиш для перемоги, або ти там, або ти тут в тилу, але обов'язково потрібно долучатися. Ну, тому усі наші ті події, ті заходи, які є от в цей період, коли почалась війна, вони всі якраз десь відповідають тим принципам, про які я сказала. Вони в контексті цих принципів, або це якась освітня місія, мається на увазі, несуть якусь певну місію, або освітня, або просвітницька, або культурна, або якась практична. Це якщо так загальному. От. А якщо говорити про останній рік, то було дуже багато різних подій, дуже багато різних івентів, конкурсів, чемпіонатів, заходів, концертів. Скажу так, що я навіть фізично і морально дуже виснажилась, дуже втомилася. І
Важко було адаптовуватись конкретно після кожного концерту.
ні, просто це, ну, робиш все з бажанням, робиш все з великим натхненням, але треба розуміти, що наша нервова система теж має свій певний ресурс. І коли ми його вичерпуємо, організм наш просто тоді дає збій, так, і хочеш не хочеш, ти береш якусь там вимушену паузу і відновлюєшся.
Втомлений і хоче постійного відновлення.
Хоча завжди була прихильником того, що, в принципі, на роботі найкраще відновлювати сили, бо я не вважаю, що для мене робота – це робота. Тобто я все одно вважаю, що це, ні, це навіть не хобі, але це робота, яка захоплює і, напевно, забирає основну частину мого життя, мого часу.
Більше як хобі ваше.
Бо я на ній ну, можу повністю реалізувати якісь свої там я, і я можу якнайкраще проявитися, проявити усі свої грані своєї особистості саме на роботі. Ну, чомусь якось так.
Угу.
І ми цього року, ну, багато організувавши різних подій, завершили сезон нашим гала-концертом, таким великим гала-концертом, який теж мав на меті благодійний збір. І, до речі, громадська організація «Захист держави» була нашим генеральним партнером, за що ми їм дуже-дуже вдячні. І, ви знаєте, це був для мене ну, такий певний момент кайфу, тому що багато років мені доводилось шукати партнерів, і це вкрай важко в маленькому місті.
Угу.
А от цього року якось так мені пощастило, якось мої шляхи перетнулися з паном Романом Терлецьким випадково. І це знайомство дало такий гарний результат, і воно перетворилось в нашу таку співпрацю. І саме завдяки цій співпраці ми змогли зробити цей концерт на гарному високому рівні, запросити дуже багато глядачів, зробити збір благодійний. Ми зібрали 38 тисяч гривень. Так, це невеликі гроші, але я завжди кажу, що якщо кожен робить і вносить свою якусь долю і краплинку ось оце море благодійності, то тоді воно ніколи не буде пересихати. Море, озеро, ріку, я не знаю, як краще сказати, але якщо кожен з нас долучається, то воно не пересохне, воно буде завжди живильним і нехай назвемо це джерелом, живильним джерелом. І я думаю, що такими речами потрібно займатися не лише під час війни, а взагалі, так?
Постійно.
Тобто, якщо ти маєш можливість допомогти, потрібно це робити. От такий був у нас свого роду підсумок танцювального сезону тут, а взагалі ми після концерту нашого мали змогу поїхати на міжнародний конкурс в Болгарії, місто Несебр, де наші студійці виступили чудово, зайнявши перші місця, а наша солістка нашої студії Марія Волощак успішно представила студію, місто на чемпіонаті світу Dance World Cup в Іспанії, де вона виборола 2 срібла.
Угу.
І це було для нас певним таким тріумфом, відчуттям того, що супер, незважаючи на скрутні часи, все одно ж ми тримаємо той рівень, ту планку, яку завжди ставимо перед собою. От, і ми щиро за неї раділи, бо ми в один і той час колектив перебував в Болгарії, а вона з мамою була в Іспанії, представляла колектив в складі національної збірної, представляла колектив там. Тому в нас були такі радісні події, які фактично йшли плече в плече, чи <laughs> рука об руку, чи нога об ногу, <laughs> як правильно сказати.
Угу. Ну так, це, певно, той момент, коли розумієте, що дійсно потрібно продовжувати цим займатися і робити велику справу, в тому числі для розвитку української культури.
Так, ну я, власне, не приписую собі там якихось великих дуже досягнень. І, звісно, я цілком адекватно оцінюю там і наші досягнення, і свою роботу. От, але скажу так, що коли говорити про власне свій якийсь там творчий доробок, то дуже багато в мене позаду різних і проєктів, і івентів, і заходів різнопланових. Тобто це не лише пов'язаних з танцями. І якщо, ну, скажімо так, ті, хто брали у них участь, і мої учні, вони пишаються участю у цих заходах, у цих подіях, то я вважаю, що все ж таки я їх робила недаремно.
Угу.
Якщо тепер ці діти, вони згадують своє дитинство, свою юність, молодість, згадують саме через призму участі у цих подіях, ось, то це вже непогано, бо вони згадують це як своє хороше, світле і щасливе минуле, дитинство, юність. Тепер вони приходять на наші концерти, багато хто з них вже реалізував себе в якійсь професії, вони мають сім'ї, дітей, діти їх теж відвідують нашу студію. І коли вони приходять на наші концерти, вони завжди з теплотою згадують той час, коли були у нас, і кажуть мені так, що, ви знаєте, коли ми починаємо згадувати своє дитинство, у нас все саме хороше, виявляється, було на танцях. От що не згадаю хороше, все було на танцях.
Так, один з найкращих періодів.
Чи якесь щось веселе, чи щось таке якесь неймовірне, фантастичне, чи щось таке дуже емоційне.
Угу.
Події були пов'язані саме з їх заняттями танцями. Тому, напевне, Ось ця виховна якась така певна роль, виховна роль <clears throat> того мистецтва, вона є для наших дітей, нашого молодого покоління найбільш важливою. Ось. І, ну, і звісно, <clears throat> танець як мистецтво, він не може не захоплювати. Власне, якщо ви займаєтеся цим як мистецтвом, не як комерцією, бо це різні є ніші, так? Комерція і мистецтво, вони не завжди пересікаються. Так, в кращому випадку, в ідеалі, вони можуть перетнути, зустрітися і дати <clears throat> феноменальний результат. Але буває і по-іншому. От, тому ми намагаємося, звісно, давати собі раду в тому відношенні, що все ж таки маємо якось виживати, ми не маємо якогось постійного спонсора. Я дуже дякую Західноукраїнському національному університету, де я працюю і де наш колектив вже 30 років існує. Власне, вони є нашим найбільшим багаторічним, як то сказати, утримувачем і партнером, і другом, і нашою другою домівкою.
Угу.
І саме за рахунок того, що ми в університеті маємо такі можливості, так, мати якісь певні преференції, мати можливість показувати те, що ми творимо, організовувати щось, врешті-решт проводити репетиції, організовувати це на великій сцені. Таке допомагає, надихає, мотивує. Я розумію, що я не одна, що це потрібно не лише мені і батькам моїх дітей, так, а це ще потрібно іншим людям, яким це цікаво, які це готові підтримувати.
Ну так, що є велика команда.
От тому завдяки такій співпраці ми тримаємось, рухаємось далі і щось там плануємо.
Скажіть, будь ласка, ви назвали немалий такий період діяльності студії. Чи за цей час ви могли б назвати якийсь випадок, де танець змінив життя когось із ваших учнів?
Ну, таких випадків, напевно, було доволі багато. Доволі багато. І, знаєте, кожного разу дитина, яка приходить на танці, вона проживає свою власну історію. Здається, їх було так багато, сотні, може вже й тисячі. Втім, я не можу сказати, що було дві однакові історії.
Угу.
Кожен приходить з якоюсь своєю певною метою, в нього є історія, як він прийшов, і в кожного є інша історія, коли він і як закінчив танцювати, і як він пішов з колективу. І якщо така якась яскрава історія, ну, напевно, це історія моєї старшої дочки. Тому що мої діти, вони от кажуть, що ну, в них не було шансів танцями не займатися. Типу, чим ми ще могли займатися, коли мама постійно на роботі.
Угу.
І вони росли фактично на студії. Разом зі мною з маличку в тому середовищі.
Не було якогось передвзятого ставлення, наприклад, що дочка має бути ідеальна і краща за всіх.
Було. У нас було дуже багато що, і взагалі, чесно, ну, от я, як більшість моїх колег, притримуюсь такої думки, що не можна бути вчителем для своєї дитини. Це створює дуже багато різних конфліктів і потім в майбутньому різних таких проблем, які ми важко долаємо. Але історія моєї дочки, вона що показала? Що, будучи моєю ученицею, студійкою моєї студії, вона проявляла себе гарно, артистично, все, але я не робила з неї зірку, так? Я, маючи такі можливості, ресурс, я там її особливо не виділяла. Вона, звісно, на це була на мене дещо ображена, вважаючи мене надто критичною, надто упередженою, надто строгою. Але коли вона вступила до Київської муніципальної академії естрадно-циркового мистецтва, вступила на бюджет, вона, власне, проходила усюди, куди вона хотіла, здаючи творчий екзамен з найвищим балом. Так? І коли вона вступила туди, і вона почала навчатися. І коли вона зрозуміла, наскільки їй легше, простіше навчатися там, порівняно з її однокурсниками, бо в неї була вже така база, таке гартування, така основа, яка дала їй оце вільне відчуття того, що я вже це знаю, я вже це вмію, мені це не важко. Тільки тоді вона оцінила ось це все, свій цей багаж минулого, так, який вона отримала.
Угу.
І тоді тільки вона сказала навіть не мені, а моїй мамі, що бабусю, я тільки тепер оцінила все те, що мама мені дала в колективі, в студії під час навчання. І я зрозуміла, як це важливо, що мама в нас вимагала, бо тепер мені це дуже допомагає. І, власне, її танець, навчання, власне, в академії дуже підняв самооцінку. Якщо тут в неї не було такого, так, вона так навіть десь, можливо, не дуже вірила в свої сили, то там в неї розпрямились крила. І коли почалась війна, ми, так як і більшість, ну не більшість, але, власне, дуже багато моїх друзів, знайомих, під впливом того стресу, того шоку, ми поїхали за кордон. І певний час перебували в Польщі. І моя старша дочка, вона звідти вже поїхала на навчання в Австралію. І скажу так, що її танець якраз змінив життя повністю. І що характерно, номери для того шоу вони робили всі на українські пісні. І робили про Україну. І це було так дуже щемливо дивитись номер під українську пісню, яку виконувала Тіна Кароль і лідерка гурту Hardkiss. Вони виконували пісню, а австралійці і наші дві українські дівчини танцювали номер про Україну, це все було в українських кольорах. Наша була присутня там символіка. І було помітно, як і члени журі, як глядачі в залі, як вони всі співпереживають Підтримка України є за кордоном, але нам постійно потрібно нагадувати, бо інформаційний простір заповнюється різними подіями. І зрозуміло, що коли ми нічого про себе не говоримо, ми зникаємо з цього інформаційного поля, і інші події витісняють війну.
Угу. Десь втрачається це. Так. Угу.
Все, ну, люди втомились насправді за кордоном слухати завжди про війну в Україні. Це вже сприймається як якась рутина. Це жахливо, тому що ми тут живемо в цих подіях. Для нас це зовсім не є якась там проста рутинна подія, так? Кожного разу ми переживаємо, здається, вже сліз немає, плакати, вже всі сльози виплакали. І тим не менше, кожного разу, коли ми бачимо, що хтось загинув, ми все одно вже реагуємо, просто це більш внутрішньо йде, внутрішнє таке переживання. А в світі ми маємо про це нагадувати. І саме мистецтво, культурні події, вони мають цей великий шанс нагадувати про те, що Україна потребує допомоги, потребує підтримки. І світ має допомогти припинити цей жах, який в нас зараз відбувається в зв'язку з війною. Велика гордість бути зараз українцем. І для мене Україна, і, зокрема, Тернопіль, ну, як виявилося, є найкращими для життя. Незважаючи на всі мінуси, але плюсів більше.
Скажіть, будь ласка, як би ви могли оцінити вплив саме війни на молоде покоління? Чи змінилися ваші підходи взагалі до роботи з саме дітьми і підходи якраз до хореографії?
Змінили, звісно, це дуже вплинуло. Ну, насамперед, діти, вони всі переживають стрес. Вони можуть це показувати, можуть не показувати, але те, що вони під впливом стресу, це 100% кожна дитина. І коли от ми бачимо навіть такі моменти, коли тривоги вночі, вони потім приходять на заняття. І я часто спілкуюся, як пройшла ніч. І кожна дитина розповідає по-своєму, як вона прожила той момент. Я думаю, що тут треба просто бути насправді щирими, правдивими. Не можна їх обманювати. І вони так, звісно.
Діти дуже відчувають, знаю.
І коли ми починаємо обманювати, щось приховувати, намагаючись їх там вберегти там від тої жорстокої правди, то ми граємо не ту роль. Все одно дитина правду знає. Просто потрібно знайти правильні слова. Ми маємо бути для дітей таким, знаєте, прикладом життєрадісності, бадьорості, оптимізму.
Прикладом.
Ми маємо бути енергетично зарядженими, бо діти, вони завжди енергетично заряджені, і вони віддають енергію.
Знаємо, що ви активно займаєтеся громадською діяльністю, зокрема в соціальній сфері.
І бачили ваш танець з військовим. Поділіться, будь ласка, що вас змотивувало і як взагалі вам працювати в цьому напрямку?
Війна внесла, так як ви і мене запитала, я попередньо зачепила ту тему, війна внесла корективи в мою особисту діяльність як хореограф, режисер, постановник. І такий досвід я отримала. Я попросила свою ученицю, вже дорослу, досвідчену, яка, в принципі, займалася різними стилями, і, зокрема, у нас вона багато років займалася. Я попросила долучитися до цього проєкту. Вона стала його партнеркою. Власне, вона і стала десь автором тої хореографії, і ми разом зробили такий номер. Скажу, що я надзвичайно хвилювалась, бо я такого досвіду раніше не мала, і як це з людиною спілкуватися після такої важкої травми, я навіть не уявляла. І він мені сказав: не хвилюйтеся, у нас все получиться. Це людина, яка ніколи не займалася танцями, яка не мала рук. І коли він мені це сказав, я відчула таку впевненість. По-перше, в нього йшла така впевненість чоловіча, така сила, що я зрозуміла, все буде добре. І в мене навіть ідея була така проєкту з бувшими військовими, які десь отримали важкі поранення. І в проєкті цьому була і їх психологічна реабілітація, і арт-терапія, і навчання чомусь новому, зокрема, якимсь видам мистецтва, і організація концерту за їх участю.
Угу.
Ну, якщо б вони були не проти, це, власне, мала бути учасники проєкту такі волонтери свого роду, які показали би іншим, що це нормально, це можна робити.
Дякуємо, пані Любов, що поділилися з нами дійсно такими цікавими думками, що показуєте, що мистецтво дійсно важливе для нашої країни і саме в період війни.
Дякую і вам за вашу діяльність і за сьогоднішню розмову. Дякую.
Слідкуйте за нашим YouTube-каналом, далі цікавіше і далі тільки більше горючих тем.